Персик лежить. В нього сьогодні стрес був. Давали йому таблетку від е, глистів. Вже давно не давали в зв'язку з лікуванням, продовженням лікування. Нам сказали трошки подождати, не спішити. Він у вас типа сидить в квартирі, ні з ким не контактує, тому можна, ну, не спішити <laughs> так часто давати. І дали йому таблетку. Дали таблетку, а оскільки він же ж так просто ж таблетки нас не їсть, ну, розтовкли її в шприц і чуть-чуть водички. Дали йому, бистро пшикнули в рот, піна з рота як пішла, він злякався, ми злякалися. Коротше, піна з рота валить. Довелося, довелося йому мити рота, мити його, ну тут, цю частину так. Я не торкаюся до нього. Бачите, якщо це погано почуває. Так, ну, під, ну, під, під горлом, оце, як це, під підбородком мити, оцю шию, бо все було в піні в цій. Він злякався, бідний, стресанув. Ну, у нас не кращий стан був. Дали йому заспокійливе його, він трішки заспокоївся. Але оскільки вже ця таблетка попала ж йому в рот, то купили смаколик і в смаколик Тріксі. Він такий м'який, можна туди ну, розкришити, порізати таблетку і ну, шматочками її позасовувати. То з'їв. І оце, напевно, я не знаю, що давно таблетку цю від глистів не отримав. Чи його тошнить, чи що. Лежить, буквально не грається. От на початку відео бачили, як він там розтягнувся. Такий в нього стрес сьогодні був. Да, Пірсюня?
Чого він тут вместе придумав?
Да, я так думаю, що його сьогодні йому трішки погано, але в цій голові маленькій зароджується план помсти. Нам завтра, я так, я так думаю, десь з чотирьох ранку розпочнеться.
Ага, нам завтра буде.
Да, персик? Ага, моргає. Дивіться, дивіться на його очі.
Каже, персик.
Це ж.
Каже, персик, що би ви не сомневались.
Да. Так що помста нам завтра неминуче настане від персика.
Ну, сьогодні не активний, так мишками навіть не грає, не грається, тому що зранку ще давали таблетку. Біднітко ти малий. Нічого.
Каже, татусю, ти теж не дуже сильно би оце грався б і радувався, якби тобі оцю горьку таблетку давали.
Тому я думаю, що він нам завтра так помститься конкретно. Це лежить, півліжка зайняв, знову розтягнувся. То лягав же ж повздовж ліжка, оце поперек ліг. <laughs> Отак лежить. Розтягнувся. Добре, персик. Тоді завтра дасиш нам перечухана. Да? Відпочивай, маленький, відпочивай. Хороший кут, хороший. Передавай всім вітання. Кажи, хай підписуються. Ставлять лайки, пишуть коментарі. Всім дякую. Всім добра, щастя, будьте здорові, щасливі та багаті. Пока.